Це комплексна іде помилка не тільки військового комісаріату, але й дільниці оповіщення, яка подавала ці списки, які, яка безпосередньо здійснювала вручення цієї повістки. Причому, якщо ви побачите, абсолютно нічого не хочу, не знімаю відповідальність своїх підлеглих, але що ви побачите, що повістка була прикріплена вже до діла степлером, уважно подивіться, як вона була, десь видірнута і далі е, ну, нагло всунута в двері. Я рахую, що це в тому числі і подопльока майбутнього, що нас чекає, тому що почалась передвиборча кампанія, хтось на цьому хоче відіграти. Ще раз наголошую, що військовий комісаріат не приймає і не здійснює ніяких замовлень, тим більше політичних. Громадяни України зобов'язані захищати свою батьківщину. Герої, які віддали життя за незалежність нашої України, мають бути гідно пам'ятатись не тільки на річниці і постійно, і на дні народження, коли вони народилися. Це ми маємо всі пам'ятати. Черговий раз, я думаю, що ми, знову ж таки, ну, пані Христина навіть не знала, що, на жаль, що чоловік нагороджений державною нагородою і процедура нагородження мала відбутись, відповідно, двадцять третього серпня під час День свята Державного прапора. Тому однозначно це дійство відбудеться, там ще нашим загиблим воїнам буде вручена нагорода, але це, ще раз кажу, честь і слава нашим героям, які захищають нашу батьківщину, які полягли за її суверенітет і територіальну цілісність. І однозначно будуть покарані, ви побачите наступне нашому брифінгу, що посадові особи, в тому числі військового комісаріату, будуть покарані за таку службову недбалість. Ще раз е, прийміть мої е, вибачення, якщо можна їх прийняти. І я е, е, принаймні від себе хочу запевнити, що таких недбалих випадків, надію, що більше не буде.